Школа «Мрія» на Волині у невеличкому райцентрі Ківерці навчається двісті дітей, яким можуть позаздрити усі їхні однолітки, адже їм не задають домашніх завдань. Що це за експеримент, знають наші кореспонденти.
Урок англійської у другому класі. Після пояснення вчителя учні беруться за роботу у зошитах. Усе те, що зазвичай задають додому, вони встигають зробити на уроці.
The lesson is over. Goodbye, pupils.
Чергові збирають у малечі зошити та підручники. Вдома дітям вони не потрібні.
Учні не мають підручників вдома, і зошити їхні робочі також у вчителя. Тобто вони додому йдуть абсолютно з пустими портфеликами.
А це учні десятого класу. Вони були першими, на кому випробовували експериментальну програму. Навчання на зразок університетського, теми об'єднані у блоки, основна робота на уроках. Додому лише творчі завдання.
У мене є багато вільного часу, тобто я можу собі вділити чому хочу, але я бачу, як приходять мої однолітки, мої друзі. Тобто я завжди кажу, давайте кудись там сходимо, погуляємо, а вони, ми вчимо уроки.
У щоденники школярі записують здебільшого тільки одне – повторити вивчене.
На слідуючий раз у нас буде лабораторна робота. Перегляньте е, інструкцію.
Заняття тривають до сімнадцятої години. На великих перервах учні танцюють або ж ганяють у м'яча в спортзалі. По обіді всі розходяться по гуртках, малюють, співають, вчаться театрального мистецтва. За експериментальною програмою школа працює вже шість років.
Не гімназія, в нас не, не відібрані діти, в нас звичайні діти, такі як в, усій, в усіх школах. Ми не помічаємо, що наші діти втомлені, тому що коли п'ята година і вже на вулиці зараз така пора темно, то наших дітей зі школи вигнати дуже важко.
Близько першої години дня учні із сусідньої школи повертаються з уроків. На плечах сумки повні зошитів та підручників. У дітей із цього навчального закладу заняття закінчиться на чотири години пізніше. Проте думати про уроки вдома їм не доведеться. Оксана Сябро, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Волинська область.